Студентка одного з донецьких вишів Марія просить не показувати її обличчя. Дівчина стала жертвою так званого інформаційного неврозу. Дуже страшно стало виходити на вулиці в зв'язку з тим, що дуже багато бітингів, дуже багато людей, які провоцирують дуже різні драки. Тяжко стало дивитися телевізор, так страшно стало за майбутнє своє, тому що невідомо, що буде далі в нашій країні. Как можно план на будущее? медико психологічний центр слушать за останні два місяці. Кількість звернень за психологічною допомогою в регіоні зросла майже на чверть, кажуть фахівці. Люди почали страждати на неврози через те, що отримують надто багато негативної інформації. Телефони довіри це одна зі спроб заспокоїти мешканців. Чоловіку треба дати виговоритися, він має почувати тепло, почувствовати чий то локоть опору источники информации свои, внутренние, как-то принять участие в переработке. Донецька ініціативна група мами пропонує боротися зі стресом за допомогою яскравих флешмобів. Батьки зорганізовуються в соцмережах і таким чином спільними зусиллями створюють свято і собі, і малечі. Ця не дуже хороша. якщо флаг рисувати, то, може, люди створюють створити свої страни. Я вважаю, що це акт для того, щоб наші діти жили в мирній країні, без війни і же, щоб наші діти жили в Україні. Діти – это всегда позитив, дети – это всегда что-то доброе, светлое. І ми надіємося, що це буде сніжати градус напряженності. Многі боялися сьогодні. приходити з дітками. Серед найпростіших порад психологів, тим, хто схильний до стресів, більше часу присвячувати прогулянкам у парках та походам до театру, водночас уникати мітингів та публічних зібрань. Юлія Божко є Венечаренко Донецьк, п'ятий канал.